Агент Грибочок.
Агент Грибочок.
Давай, так доповідай.
Давай, так доповідай.
Денег нет никакой.
Як це нема?
Як це нема?
Да вот так.
Аванс отримав.
Ты
Аванс отримав?
кинул меня.
Ні.
Ні.
Конечно, нет.
Все нормально, я розумію.
Все нормально, я розумію.
Грибочок.
Грибочок.
Тихенько.
Тихенько.
Деньги давай.
Дякую тобі за інформацію.
Дякую тобі за інформацію.
На аеродромі
На аеродромі
Деньги давай.
всі цілі уражені.
всі цілі уражені.
Нафтобази в Краснодарському краї горять.
Нафтобази в Краснодарському краї горять.
Молодець, Грибочок.
Молодець, Грибочок.
Премію получиш.
Премію получиш.
<laughs>
Нормально, нормально, гарно працюєш, Грибочок.
Нормально, нормально, гарно працюєш, Грибочок.
Ну, я ж бачу, дивись, ну.
Ну, я ж бачу, дивись, ну.
Любиш получати ж американські рублі, да?
Любиш получати з американські рублі, да?
Нет, не люблю их.
Як це не любиш?
Они мне абсолютно не нужны.
Як це не любиш?
Як це не потрібні?
Як це не потрібні?
Это ты, падки денег.
Ти за один американський рубль потім 100 російських получиш.
Ти за один американський рубль потім 100 російських получиш.
80.
80. Дурять вас тут, бачиш.
80. Дурять вас тут, бачиш.
І тут Путін надурив.
І тут Путін надурив.
<laughs>
До речі, готуємо тобі грамоту і думаємо тебе представити до ордена.
До речі, готуємо тобі грамоту і думаємо тебе представити до ордена.
Ну, правда, таки посмертно буде.
Ну, правда, таки посмертно буде.
Але будеш мати орден.
Але будеш мати орден.
Степана Бандери першого ступеня.
Степана Бандери першого ступеня.
А что, есть и первая, и вторая ступень есть?
А як же ж? Дивись, що тобі треба зробити.
А як же ж? Дивись, що тобі треба зробити.
И три.
Завтра, зранку,
А
Завтра, зранку,
6:00, піти на залізничний вокзал
6:00, піти на залізничний вокзал
і подивитись, скільки ешелонів з технікою пройшло в бік України.
і подивитись, скільки ешелонів з технікою пройшло в бік України.
у нас в деревне нет
Зрозумів?
Зрозумів?
ЖД вокзала, нет у нас.
Найближчий райцентр поїхав і подивився.
Найближчий райцентр поїхав і подивився.
Ти ж трошки якось вже, ну, трошки
Деньги давай.
Ти ж трошки якось вже, ну, трошки думай.
думай. Ми ж не дарма тебе
Ты деньги давай.
Ми ж не дарма тебе так довго шукали.
так довго шукали.
Деньги давай.
Гроші пішли.
Гроші пішли.
Нет, не.
Це іди в Сбербанк і запитай, чому тобі на карточку не прийшла 1000 доларів.
Це йди в Сбербанк і запитай, чому тобі на карточку не прийшла $1000.
Потому что ты их.
Якщо Якщо скажуть, що нічого не було, ти їм покажи відео, як я відправляв гроші тобі.
Якщо скажуть, що нічого не було, ти їм покажи відео, як я відправляв гроші тобі.
Ти ж записав, сподіваюсь?
Ты
Ти ж записав, сподіваюсь?
не показал мне, что отправлял.
Як це не показав?
Як це не показав?
Показав.
Да тыкал
Показав.
Показав тобі, що тобі пішло
пальцем.
Показав тобі, що тобі пішло $1000.
1000 доларів.
Ты мне на телефоне покажи, как ты показывал.
Це видно, що Сбербанк тебе обікрав.
Це видно, що Сбербанк тебе обікрав.
Я знаю їх.
Я знаю їх.
От завтра сходиш спочатку на вокзал, подивишся, інформацію
От завтра сходиш спочатку на вокзал, подивишся,
Деньги давай.
доповісиш, а потім одразу
інформацію доповісиш,
Деньги
в
а потім
давай.
Ощадбанк.
одразу в Ощадбанк.
Деньги давай.
Кажу, потім відразу йдеш в Ощадбанк.
Кажу, потім відразу йдеш в Ощадбанк.
Деньги давай.
Во, ж кажу, в Ощадбанку тобі
Во,
Во!
дадуть.
Ощадбанку тобі дадуть.
Сначала деньги, а потом будешь указывать.
У мене гроші вже до тебе пішли.
Гроші вже до тебе пішли.
Все, нема.
Все, нема.
Денег нету.
Нема грошей.
Они
Нема грошей.
Пішли до тебе.
Пішли до тебе.
через минуту должны прийти.
Ні.
Ні.
Міжнародний переказ
Міжнародний переказ
Чего не?
може йти до 10 днів робочих.
може йти до 10 днів робочих.
Не пи...
Ну от. А те, що затримують Ощадбанк твій, чи Сбербанк, то це до нього питання.
Ну от. А те, що затримують Ощадбанк твій, це Сбербанк, то це до нього питання.
Так.
Так.
До тебя, питание до тебя.
Від мене
Ты хапуга,
Від мене гроші пішли.
гроші пішли. Не будь таким жадним.
ты кидалова, ты
Не будь таким жадним.
Чого такий жадний?
кидалова.
Чого такий жадний?
Не будь жадним.
Не будь жадним.
Теперь не 1000 долларов,
Крахобор.
Крахобор.
не 1000 долларов, а 10.
Що 10 мені?
Що 10 мені?
10 тысяч давай.
10 тисяч?
10 тисяч?
А де результат роботи
Конечно.
А де результат роботи твоєї?
твоєї?
Вот деньги сначала, а потом что-то будет.
Так я тобі вже відправив аванс.
Так я тобі вже відправив аванс.
Нет.
Як ні?
Як ні?
10 тысяч аванс.
Вже пішов, ні.
Вже пішов, ні.
1000 доларів.
$1000.
10.
За 10 тисяч це треба піти Путіна грохнути.
За 10 тисяч це треба.
Тоді получиш мільйон.
Нет.
Тоді получиш мільйон.
Вот давай сначала деньги, а потом будешь вякать.
Я ж кажу, тобі треба Путіна піти. Ти давай 1000 цю відпрацюй.
За десятку. Ти давай тисячу цю відпрацюй.
Я их не получил.
Грибочок.
Грибочок.
Давай.
Не
Давай.
Будь серйозним.
получил.
Будь серйозним.
Будь серйозним.
Будь серйозним.
Результати в письмовому вигляді.
Результати в письмовому вигляді.
Так, ладно, хватит, надоел.
Надавай.
Надавай.
Ні-ні-ні, куди ти, грибочок? Чекай, бо ж я тобі ще кодове слово не сказав. До речі, друзі, розмова з агентом Грибочком, його вербовка і так далі вийшла вчора в мене на каналі. Можете зайти, подивитись, відео так і називається там. Да. Агент Грибочок виходить на зв'язок. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.